Друзі, напевне, це останній ролик про ремонт мій у кімнаті. Ще таке чудове ехо йде. <laughs> Закінчила я ремонт, і вже я сижу в цій кімнаті, вже підлога висохла. Отже, сьогодні восьме березня, свято, але настрій не святковий, зрозуміло, з яких причин. Але якщо хтось привітає, буду рада. Отже, місяць, місяць по часу пройшов у мене на цей ремонт. Зараз результат я переключу, покажу, але скажу зараз для тих подружок, пенсіонерок, які, можливо, захотять теж зробити такий ремонт. Обійшовся цей мені ремонт десь около чотирьох тисяч гривень. Моя майстерня прихожа, то, що я робила перший ремонт раніше, десь в січні, в грудні, в січні, три з половиною тисячі, а цей ремонт обійшовся десь чотири, ну, можливо, там якийсь, з якимсь хвостиком ще. Пішло в мене три мішки штукатурки фінішної Кнауф, відро фарби на стіни і дві банки великих фарби на підлогу, плюс маленька біла. Ну, це такі основні розходи, що пішло, на що пішли гроші. Ну, а там пігменти на докраски. До речі, пігменти багато залишилося. На стіни в мене пішов, е, бутилочка пішла цих фіолетовий, фіолетовий колір. Туди додала бурого і трошки прийшлось чорного. В общем, півдня я розводила цю краску. Ну, ну, результатом дуже задоволена, якраз такий лавандовий, лавандовий відтінок получився. Зараз він не дуже, телефон не дуже передає цей колір, я вже говорила. По аметистах знаю, що фіолетовий колір не передається. Отже, зараз переключу, трошки вам покажу результат. Звичайно, при різному освітленні виглядає це по-різному. Телефон трошки передає більш сливовий відтінок, насправді більш в лавандовий. Це все при сонячному освітленні один, трошки темніше при вечірньому освітленні. Зараз вікно ще треба буде мити. І отакий, отакий колір стін. Так, закінчується час. Я... Гарного дня усім!